Привіт, мої любі скорпіончики! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Мені спало на думку зробити для вас таропередбачення на дві тисячі двадцять четвертий рік тільки на старших арканах, тому що старші аркани – це про важливість, це коли щось важливе. Ми візьмемо помісячно, одна карта на один місяць, тому що пізніше детальніше ми будемо розглядати. Щомісяця ми будемо дивитися, яка енергетика, щотижня також ми будемо дивитися. А зараз ми розглянемо, так би мовити, червону нитку кожного місяця. Давайте спробуємо. Починаємо вже з лютого, бо січень вже закінчився. Отож, мої любі скорпіончики, лютий місяць і карта для вас. Всього-навсього двадцять дві карти, двадцять два старших аркана. І пробуємо лютий місяць. І лютий починається з, не починається, а загалом лютий. На лютий випадає карта судження. Це ем, в класичному таро це карта Страшний суд. Це може бути звістка, яка, ем, від якої ви от, станете іншою людиною, від якої ви щось переосмислите, зрозумієте. Це, от дивіться, тут ангел трубить в трубу. І мертві стали з могил, вони відродилися. Ось таке от відчуття переродження, народження, коли все, я, я зрозуміла, як я хочу жити, я зрозумів, що мені далі робити. Ось таке переосмислення ситуації. Можливо, ви на щось відкриєте очі, щось почуєте і по-іншому почнете дивитися на ситуацію, на, ну, загалом на себе, на людей, на, на оточення. Це самооцінка, коли ви оцінюєте себе, оцінюєте людей, оцінюєте ситуацію і по-іншому. Таке враження, що ви дивитеся не своїми очима, ви бачите ситуацію з іншого ракурсу. Це пробудження від чогось. Так би мовити, ви спали, ви перебували в спячці, а тепер вам відкрилися очі. І думаєте, як я раніше цього не зауважував? Як я могла цього не бачити? Це оновлення, це коли є мета, коли я розумію, я маю ціль і чим я маю займатися, чи куди я маю йти, що я маю втілювати, хто я є в кінці кінців. Це роздуми і розплата, тому що це кармічна карта. І зверніть увагу, що буде з вами відбуватися. Якщо це вам приємно, це якісь позитивні зміни, ну тоді ви на це заслужили. Тобто карма ти отримуєш по заслугам. Якщо вас щось не влаштовує, значить таку ви собі карму напрацювали.
Тобто лютий буде для вас місяцем, місяцем оновлення чи пробудження, в кожного своє. Підставляйте кожен під свою ситуацію. Дивимося далі. Далі в нас березень місяць. І карта для скорпіончиків. Світ. Ось світ – це останній старший аркан, завершення, закінчення, коли закривається цикл, закривається коло. Тобто тут пробудження, таке враження, що ви зрозуміли, як тепер буде, як ви хочете, і буде по-новому. Тому що тут закінчується старий цикл, починається новий. Це новий статус в вашому житті, нове щось, переїзд, ну, світ – це нові люди, нова країна, нова мова. Це може бути як глобально, і так і не так глобально, наприклад, як зміна статусу. Ви виходите на пенсію, ви стаєте мамою, тобто батьками, ви стаєте бабусею, дідусем, ви стаєте студентом, ви стаєте нареченою, нареченим, або ви одружилися, стаєте чоловіком та дружиною. Ось, ну, в кожного свій статус, в кожного свої зміни, в когось глобальні, в когось не дуже, але зачепить всіх. Зміни, закінчення одного етапу і початок іншого, вже в кожного просто своя ситуація. Для когось це завершення, для когось це досягнення, це новий рівень, нова сходинка. Для когось це відчуття приналежності, що ви розумієте, хто я є і що я хочу далі. Це цілісність і гармонія. І коли ви знайшли себе, можливо, знайшли своє покликання. Ну, цікавий місяць. Так іде <laughs> по порядку, так? Судження, коли ви розумієте, хто я є, що я хочу, і відповідно до цього ви вже рухаєтеся, закінчуєте, закриваєте свої попередні якісь справи і розпочинаєте щось нове. Можливо, хтось очікував, ну ось тут ви отримали звістку, ви отримали дозвіл на щось, так? На, вам одобрили візу, документи, ви отримали паспорт. І тут починається нове життя. Далі дивимося квітень. Яким буде квітень для вас? Місяць. А квітень Квітень – це сумніви, тому що місяць – це вагання, коливання, це туманність, це неясність, це немов ми бачимо, видаємо бажане за дійсне, як немов в рожевих окулярах, коли ми не можемо зрозуміти, де наша реальність. Тому що місяць – це вода, а вода, вона не стоїть на місці. Сьогодні я впевнений, завтра ні. От такі коливання, коли припливи, відпливи. Сьогодні так, а завтра так, а післязавтра ще по-іншому. І місяць – це нічне світило, це коли темно, коли ми не розуміємо, не бачимо, і назовні вилазять всі наші страхи. Наша уява малює, почули щось, щось вам здалося і все, і малює страшну картину. Тому не залякуйте себе, не потрібно щось вигадувати, краще слухайте свою інтуїцію, тому що вода – це наша інтуїція, наш внутрішній світ. Або ж це доросла жінка в вашому житті, яка, можливо, якій ви довіряєте, до якої ви прислухаєтеся. Ваша мама, ваша бабуся, ваша половинка, жінка, яка от в квітні місяці буде грати важливу роль в вашому житті. Це також карта вагітності. Тобто для когось це ілюзія, для когось це інтуїція, для когось це невпевненість, плутанина. Це також карта секретів, коли, можливо, чиїсь секрети ви дізнаєтеся, можливо, ваші секрети проявляться. Це щось несвідоме і невідоме. Такий квітень у вас туманний. Дивимося далі. Травень яким буде. Ай-яй-яй. А на травень всі карти порозкидались. Так, перепрошую, я вже є. Зараз поскладаємо і дивимося далі. Що в нас на травень? Яким буде травень для скорпіончиків? Колесо фортуни. Доля вам сама підкине правильний варіант, правильний результат, правильний вихід після ось таких сумнівів, коливань. Колесо фортуни – це і є фортуна, коли доля дає вам можливість щось виправити, тому що це кармічна карта. Ви отримаєте результат своїх дій попередніх. Ви отримуєте по заслузі. Це є причина і наслідок. Коли ситуація міняється, ну, таким чином, як ви заслужили. Швидка карта, швидкі зміни, раптові, неочікувані.
Це також зміна циклу, це коли доля вирішує за вас. Це вирішальні моменти в вашому житті, удача, фортуна і несподівані події. Тому поводьтеся чемно в березень і квітень, щоб в травні отримати класний результат, позитивні зміни. Далі дивимося літо, яке буде, так, червень місяць для скорпіончиків. Маг. Ну, а тут ви скористаєтесь цією можливістю, і маг – це втілення, це енергія потужна, це бажання, тому що маг – це вогонь. Я знаю, я впевнений, я бачу ціль і не бачу перешкод. Я знаю, як досягти своїх цілей. Тим більше маг має все. Маг, він чарівник, він має в себе всі атрибути, які він потребує. От йому, йому потрібно гроші, і він якимось чином їх отримує. Йому потрібна ідея. І ідея на ловця і звір біжить. Ось так працює маг. Коли я впевнений, я знаю, я йду до своєї цілі. Це впевненість, це амбіції, це сила волі, це бажання, це винахідливість. Коли я пристосовуюсь, я виходжу з ситуації на даний момент. Це вміння проявити свої здібності, які потребуються вже і зараз, і на даний момент. Коли ми вдало використовуємо обставини і свої здібності. Це концентрація і прояв себе. Тому що вогонь, вогонь не боїться, він не сумнівається, він іде, він палає. З такою енергетикою можливо подолати все. Жовтень. Так, який буде жовтень? Ой, не жовтень, а це в нас червень. Липень. Липень, який буде в нас липень? Яким буде липень для скорпіончиків? Колісниця. Це може бути поїздка, відпустка, автомобіль, дорога автомобілем, купівля-продаж, все, що, що стосується автомобілю, до чого причетний автомобіль, ремонт, купівля-продаж, дорога. Будьте обережні, бо це карта швидкості, шаленої швидкості. Але це також карта, коли, щоб досягнути успіху, потрібно брати відповідальність на себе. Розуміти чітко, що я хочу, яким чином цього досягти. Не сумніватися, а йти чітко до своєї цілі. Вирішувати самому. Тоді успіх вам гарантований. Це ваші амбіції, це ваша рішучість, це сила волі, це контроль, самодисципліна і зосередження на своїх цілях. Чи на одній цілі, чи коли у вас їх декілька. І тоді все буде гаразд. Тримайтеся міцно, тому що липень обіцяє бути гарячим, швидким, активним і потрібна така максимальна зосередженість. Серпень.
Яким буде серпень для скорпіончиків? Зірка. Неймовірна класна енергетика. Зірка – це, це коли здійснять, втілюються мрії, коли ви розумієте, що ви хочете, як цього досягнути. Можливо, хтось втілить вашу мрію. Зірка – це, це чудове, прекрасне, це ваші таланти. Коли ви засяєте, коли вас помічають, коли ви не боїтеся виступати на загал, ви не боїтеся транслювати те, що ви вмієте, співати, танцювати, показувати свої таланти. Вас зауважують, тому що ви зірка, ви сяєте. Можливо, хтось давно мріяв про свій канал, там, YouTube чи будь-де на якій платформі. Створюйте, тому що вас все вдасться, вас зауважать, вами будуть цікавитися. Зірка – це надія, це натхнення, це позитивна енергетика. Віра – це оновлення в кожного своє, що з вами резонує, підставляйте кожен під свою ситуацію. Зцілення і омолодження, коли я почуваюся класно, максимально піднесений стан, радість, задоволення. Дуже класна енергетика у вас буде в серпні. Дивимося вересень, яким буде осінь для вас, мої скорпіончики. Судження знов. Я не знаю, яким чином в цій колоді два судження. Ну, я завжди приймаю. Дві карти, ну так, можливо, в іншій чиїсь колоді одна, в мене дві, значить вони потрібні обидві. І знову у вас судження, знову у вас звістка, знову у вас оновлення, омолодження, е, якесь відкриття, переосмислення, коли ви для себе щось міняється, ваша самооцінка, міняється бачення, міняється світогляд. Ви наче пробуджуєтеся від спячки, ви оновлюєтеся і ви, особливо, можливо, після зірки, ви розумієте, що невже я так довго спав? Ну чому я швидше цього не зробив чи не зробила? А боявся і вагався. Карта кармічна, і особливо після зірки дуже класно, що ви заслужили на це, тому що, можливо, ви прикладали багато зусиль, щоб досягнути цієї мрії своєї, досягнути цієї зірковості. Далі в нас жовтень. Яким буде жовтень для скорпіончиків? Імператриця. Чудова жіноча енергетика. Жінки, господині, жінки, берегині, мами, дбайливої, такої жін... енергетика росту, прибутку, добробуту. Дуже класна.
Це або ви, якщо ви така доросла жінка, з вами буде всім комфортно, до вас будуть з'їжджатися і хоті, всі будуть хотіти бути з вами, всі захочуть від вашої турботи і кусочок вашого пирога. Якщо це не ви, то, можливо, це ну, мама в вашому житті, бабуся. Ви, якщо ви чоловік, ваша половинка, ви познайомитесь з такою жінкою. Ну, це неймовірна карта росту, енергетика росту, прибутку, вагітності, краси, все, що пов'язане з красою. Коли хочеться доторкнутися до всього гарного, прекрасного, бути, єднатися з природою, можливо, почати щось робити прекрасне, те, що ви давно хотіли, але боялися, те, що ви робили, але закинули. Вишивати, співати, танцювати, малювати картини, робити руками власними якісь красиві речі. Це все прекрасне, себе вдосконалювати, так? Своїм тілом зайнятися. Ну, неймовірна така божественна жіночність, чуттєвість, родючість, творчість, краса, достаток і природа, гармонія повна. Дуже класний у вас жовтень, гармонійний, використайте цю енергетику для себе в, в плюс, так як де вона вам принесе користь. Далі в нас листопад, імператор. Щойно була імператриця, це жінка, а тут імператор, це вже чоловіча енергетика, енергетика впевненості, енергетика, ну це може бути ви, так, тому що карти багатогранні, карти вони на загал, і тому що саме ваше, ви знаєте краще, ви підставляєте кожен під свою ситуацію. Імператором можете бути ви. Коли ви людина, яка опікає, оберігає, втілює щось, допомагає, вирішує щось, коли захищає свою сім'ю, є таким, заробляє на свою сім'ю, людина, з якою радяться, людину, яку поважають, ну імператор, ну цим все сказано. Це може бути людина в вашому житті, знайомство. Так, для жінок знайомство з таким чоловіком. Можливо, ви наймаєтесь на роботу. І це така людина можновладець, дорослий чоловік, який займає посаду і від якого щось залежить. Ваше життя, так, приймуть вас на роботу чи ні. Імператор також має свої плюси і має мінуси. З мінусів це деспотизм, це впертість, це такий баранізм, коли людина «я знаю, я хочу і буде тільки по-моєму».
Але це також і стабільність. Тому, як ви це використаєте, залежить від вас. Це підказки. Таро – це підказки, які вам скеровують, дають, дають напрямок, а, а вже куди йти чи не йти, обираєте ви. Це також стабільність, це структура, це захист, авторитет, контроль, продуктивність, цілеспрямованість, це дисципліна ваша, коли все підпорядковано чітким правилам. Отож, як саме програється, підставляйте під свою ситуацію. І грудень, як закінчиться рік для скорпіончиків, яким буде грудень? Дурень! <laughs> Ой, класно. Нуль. Новий початок, але пам'ятайте, що нуль може бути обнулення, коли ви починаєте з нуля з легкістю. А нуль може бути повний нуль, коли ви занурюєтеся як в чорну діру і все, і звідти вибратися дуже важко. Карта повітря. І тому приймайте все з легкістю, щоб це не було легковажністю, відноситесь до серйозно, але з легкістю. Коли легко починати, коли ви легкі на підйом, коли, подивіться, тут жінка стоїть над прірвою і вона, вона робить селфі. Вона не боїться, вона впевнена в своїх силах, вона знає, що вона хоче. Ось так і ви. З легкістю до всього ставтеся. З легкістю йдіть в нове життя. Ну, ну, підставляйте кожен під свою сферу. Де, чого цей нуль буде стосуватися? Нове життя, нова робота, нові стосунки, нова країна, нові люди. Це початок. В кожного він свій. Початок, свобода, невинність, оригінальність, пригоди, іде... іде... <laughs> ідеалізм. <laughs> За цілий день язик заплітається. І спонтанність. Оте, що я говорила, спонтанність, легкість, коли ви не зациклюєтеся ні на чому. От все, маю телефон, маю торбинку, і я готова до пригод, готовий до пригод. Гарне, легке закінчення року. Ось таке передбачення, мої любі. Я бажаю вам мирного і спокійного року. Я сподіваюся, що він забере всі ваші проблеми і негаразди, що рік буде для вас продуктивний, активний, чудовий. Ви його проживете з радістю, з любов'ю. Будуть нові втілення, нові звершення, що кожен з вас отримає те, що ви найбільше хочете, чого ви потребуєте, щоб ваші рідні і близькі були живі і здорові, були на зв'язку з вами, якщо не поруч. Дякую, мої любі, що ви є в моєму житті. Люблю вас, обіймаю, чекаю на зворотній зв'язок, завжди з нетерпінням величезним очікую. Дуже люблю читати ваші слова. Вони мене тішать, вони мені дають бажання і натхнення. Так що пишіть, розказуйте, ставте вподобайки, а хто ще не з нами, приєднуйтесь, мої любі. Мене дуже тішить, коли нас стає більше, і Зоряне Таро, сім'я Зоряне Таро росте.
Ще раз дякую, мої любі, і почуємось, па-па.